Я вважаю, що треба продавати все майно, яке є неефективне і не використовується у відповідності до функціоналу кінотеатр «Україна». Я депутат є двох каденцій, і в першій каденції, і в другій я казав, що кінотеатр «Україна», він вже як технічно, так і морально застарілий, і він повинен бути реалізований і наповнити кошти міської громади. Але є проблема в тому, що цей об'єкт відноситься до зах-, до закладів культури і освіти, тому це дуже довгий путь через Кабмін, вони повинні давати дозвіл на відчуження даного майна. Ну, ті кошти, які передбачені в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року, ці ті надходження, вони, я вважаю, на сто відсотків можуть бути забезпечені тим майном, яке вже зараз Ірина Іванівна Удот, управління економіки, готує як перелік майна для реалізації, яке вже існує, для якого не потрібні ніякі дозволи. Це один із найбільших об'єктів, які ми прям-, прям плануємо реалізувати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це колишній кінотеатр «Романтик». Він повинен бути, був бути реалізований у дві тисячі двадцять четвертому році, але на прохання громади, на прохання ре-, релігійної громади, яка орган-, е, орендує даний об'єкт, ми попросили два місяці, щоб зібрати кошти і, можливо, теж стати одним з учасників даного аукціону. На що, на що депутати пішли на поступки і перенесли строк проведення даного аукціону. Якщо ці об'єкти у приватній власності, у нас є управління інспекту-, інспектування, функція якого, якого є надавати приписи, нада-, звертати увагу на належне утримання даних об'єктів власником даного майна.